Доброго дня! Сьогодні буде відео про таку цікаву машинку. Давно вже не знімав, а тут сталася така цікава нагода та вирішив зняти. Вчора, чи позавчора, позавчора, виїхали ми з сім'єю, поїхали у справах, проїхали десь сто п'ятдесят кілометрів з приблизно трьохсот, ті, що ми можемо проїхати. Стали біля магазину. Вийшли з магазина, підходимо до машини, машина відкривається і отримуємо, отримуємо помилку. Е, значить, не зрозуміло взагалі, з яких ділов, що за цей. Ну, Renault, в принципі, вона цим знаменита, що вони дуже прискіпливо ставляться до всяких електронних похибок. Якщо щось з машиною не так, навіть якась маленька річ, то машина легко може виробитись і все, не дати вам їхати. Що у нас і відбулося. Значить, і про цю помилку я хочу розповісти, бо в інтернеті абсолютно немає ніякої інформації. Бо французи дуже хитрі, вони цією помилкою називають просто цілий комплекс е- всіляких негараздів, які можуть вам трапитись у дорозі. Значить, розкажу, що я побачив своїм оком сразу, і що далі вияснилось, і як я ту проблему рішив. Тепер, бачите, машина стоїть на зарядці, заряджається, тобто проблему усунено. І я точно знаю як. Додивіться відео до кінця і будете знати і ви, як це е, вирішити. Значить, відкриваю капота, бачу ситуацію таку, що у мене акумулятор, клема е, мінусова, ну, розкручена трохи. От вібрації чи не зрозуміло чого, ну, розкрутилась трохи. От. Е, при цьому, значить, машина не їде, е, поворотники не включаються, склопідйомники не опускаються і не піднімаються, е, клімат-контроль не вмикається, але деякі функції працюють. Типу, аварійка працює, значить, працює магнітола штатна, гідро... електропідсилювач, я вибачаюсь, не працює. От, і така ситуація. Машина не їде від слова взагалі. Просто натискаєш кнопку, типа, запуска двигуна, нічого не відбувається взагалі. От. Ну, звісно, нічого ми на місці не зробили. Попросив друга, він мене довіз до Місця нашого проживання Мукачево, значить, сорок кілометрів він нас провіз на шнуркові. Ось ми доїхали, все добре. І вдома я почав дивитись на цю машину. Значить, що ж ми можемо зробити? Перше, що я зробив, це тестером поміряв батарейку. Бо якщо, значить, у нас дванадцять вольт батарейка не була прикручена, то може це стало причиною такої помилки. От, тому що я зробив, я поміряв напругу. Напруга на батареї була дванадцять вольт. Для Renault Zoe це замала напруга. Ну, тобто батарея не була прикручена, провід, і, скоріше за все, зарядка йшла погано. Ну, думаю, добре. Якщо навіть така ситуація, ми її маємо, значить, ставлю акумулятор на зарядку. Знімаю мінусову клему, відключаю високовольтну батарею. До речі, зараз покажу, де вона відключається. Значить, мінусова клема під капотом, а високовольтна батарея у нас відключається отут. От. Під цим лючком знаходиться такий запобіжник, і він от з цього боку типу, піднімається. От. Е, і від'єднується. Значить, від'єднав я все в надії на те, що всі помилки, які там були, зникнуть. Акумулятор зарядиться дванадцять вольтовий і все буде добре. Але не тут то було. Коли я зарядив акумулятор, поставив його на місце, я побачив, що він починає сідати. Будучи, так як до цього у мене був бензиновий автомобіль, ну, я розумію, що у мене, значить, якась проблема, десь кудись тікає струм. Думаю, треба шукати утечку. Ну, але ж, думаю, це електромобіль, тут так не може бути. Дуже добре, що в мене був приборчик, який називається Launch ікс чотириста тридцять один, такий маленький прилад, який дозволяє про-, по-, прочитати помилки. Значить, читаю я помилки на цьому автомобілі, і виявляється, що помилки чотири штуки є, одна там магнітола щось не так, динаміки закорочені, щось таке розказує. Друга помилка, значить, що високовольтна батарея перегріта, що теж не може бути. Третя помилка, це, значить, відсутність зв'язку по CAN-шині і ще якась помилка дрібна, незначна. Ніякі помилки не прибираються. Хоча Launch чудово прибирає помилки, на Renault і раніше прибирав. Далі, значить, тобто я перепробував всякі способи. Удалять помилки, заряджати акумулятор маленький, значить, від'єднувати все, щоб помилки скинуло. Але нічого не допомагало. А що ж допомогло? Сразу наперед скажу, якщо у вас немає, значить, приборчика, який скидає помилки і може по блоках вам показати помилки, то самі ви цю проблему не вирішите. Але мені пощастило, і у мене, значить, закралась така думка, що треба зайти в, значить, кожен блок і продивитись, що ми маємо, які функції. От. І в блокові а, є E V C, називається такий блок, або A B C. Я зараз, ну, на екранчику тут напишу, як він називається. Значить, я знайшов такий цікавий пункт, як активація високовольтної батареї. Тобто, що відбулося? Ну, тобто, я дуже довго сидів, клацав методом научного тика, як то кажуть, знайшов. Тобто, коли дванадцятивольтова батарейка на цій машині сідає, то е, машина втрачає можливість керувати високовольтною батареєю, тому що дванадцятивольтова, всі релюшки, обв'язка, всі дванадцятивольтові. Тому е, навіть там, наприклад, якщо щось з батареєю високовольтною, типу, хотіла би машина зробити, вона не зможе, якщо немає дванадцяти вольт. Тому що відбувається? Коли у вас акумулятор розрядився, це може бути, до речі, не в така ситуація, як у мене, а якщо у вас просто здох акумулятор. Вони так люблять робити через три-чотири роки. І навіть напруга нормальна, типа, не покаже вам, що, ну, якщо ви бачите дванадцять з половиною вольт, наприклад, напругу, це не запорука того, що акумулятор в доброму стані. Бо Renault його перевіряє, ну, тобто машина сама його перевіряє дуже добре. От. І е, якщо машина подумає, що акумулятор недобрий, то вона може зробити те ж саме, що й зробила мені. Тобто заблокувати основну високовольтну батарею, бо може бути нанесена шкода цій батареї, бо автомобіль не зможе відключити нічого, тобто ніякі релюшки не будуть працювати, пов'язані з цією батареєю. Така логіка, я думаю, була. Тому вихід Якщо ви маєте таку ошибку, ну, якщо ваш електромобіль перестав їхати, або з'явилася саме така помилка, вихід у вас два. Перший — мати сканер який-небудь, який зможе зайти в блок, той, що я написав, значить, і активувати там батарею вручну. Або їхати на сервіс. Але ви вже знаєте, що це ніяка, мені сразу почали розказувати, що це D C D C перетворювач здох, це мотор здох, це батарея здохла, ще щось. Насправді все може бути просто. От, так що отаким не, не, не переживайте, це не дуже велика біда, все вирішується. От. Добре, дякую всім, хто додивився до кінця. Е, і радий, що допоміг вам вирішити це питання. Все, всім, всім пока. Слава Україні!